Дорогі наші жителі України, русские, білоруси, узбеки, всі нації, які тут проживають, ми, бойці АТО, до глибини душі возмущені тим, що сьогодні произошло в Києві. Ви устроїли неизвестно яку війну, між собою, між братами, сестрами, мужьями, жінками, дітьми. Ми возмущені цим, этим, ми воюємо на Донбасі за цілісність України, а ви між собою піднімаєте в центрі України війну. Давайте без глупостей кончимо цю распу між собою. Кожен день ми знаходимося здесь під обстрілами, защищая мирне населення на Донбасі. А ви що в Києві делаете? Давайте жить мирно. Українці, наш ворог, коли лице Росії тільки чекає, щоб в Україні відбувся розбрат. Ми, воюючи на Донбасі, захищаємо ваш добробут. Не дамо ворогові здійснити свої підлі плани. Шановні українці, я як військовослужбовця збройних сил України, які тимчасово приймають участь тут, в антитерористичній операції. Дуже борений тими подіями, які минули декілька годин назад біля Верховної Ради України. І тому закликаю усіх українців, усіх небайдужих, не потрібно починати нової збройної боротьби. Адже головний ворог він тут, на Донбасі. Я занебокоєний тим, що сталося в нашій державі. Ми стоїмо тут не для того, щоб ворог розхитував нашу країну знутрі. І ми не допустимо цього. Ми стоїмо для того, щоб діти наші, внуки, сім'ї сміялися, а не плакали. І ми будемо стояти тут до кінця. Слава Україні!